Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Підвищення тарифів на електроенергію не призвело до досягнення задуманих результатів щодо поліпшення фінансової стійкості енергетичного сектору. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Цитата. «Рішення щодо тарифів і прайскепів було для того, щоб наповнити ринок ліквідністю, щоб рівень боргів зменшився. Як результат, пройшло майже 2 місяці, а покращення рівня платежів, на жаль, не спостерігається. І це дуже погано, тому що тоді виникає питання, а заради чого все це робилося, сказав Герус. Також він підкреслив, що однією з основних причин цієї проблеми є фінансові труднощі у сфері водопостачання, де витрати на електроенергію становлять 30-40% витрат виробництва. Неможливість повної оплати електроенергії зумовлена недостатніми тарифами на надані послуги водоканалами. До цього призвело те, що Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг скасувала рішення про коригування тарифів на централізоване водопостачання та водопідведення. Згідно з рішенням регулятора, тарифи на послуги 34 водоканалів із 1 липня 2023 року мали зрости в середньому на 32%. За словами Геруса, наразі водоканали погіршили свої платежі за електроенергію, але залишити міста без води теж не можна. Герус заявив, що ситуація з боргами стосується не тільки водоканалів, а й сфери енергетики. І навіть зазначив, що Укренерго почало накопичувати борги перед генерувальними компаніями на ринку через несплату платежів від контрагентів. Ще одним фактором, зі слів Геруса, є недостатні внески від «Енергоатому», які компанія зобов'язана вносити відповідно до особливих зобов'язань щодо забезпечення енергією населення. Це також впливає на накопичення боргів на ринку електроенергії. Нагадаю, що з 1 червня було встановлено новий тариф на електроенергію для населення на рівні 2 гривні 64 копійки кіловат на годину замість гривні 44 та гривні 68. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.